На Львівщині разом із військовими із Канади та Сполучених Штатів Америки підготовку українських підрозділів проводять і спеціалісти Збройних сил Литви. Це інструктори із тактики та стрілецької справи, які справедливо вважаються одними із кращих у Європі. Про їх кропітку роботу, яка вже триває більше року, ще жодного разу не розповідали українські ЗМІ. Тож військове телебачення стало першим, кому випала нагода подивитися на процес підготовки за участі литовських спеціалістів. Перший етап – індивідуальні стрільби із гранатометів та крупнокаліберних кулеметів.
Всю неделю мы здесь тренировались выполнять стрельбу, скажем, уничтожение опорного пункта противника и наступающих сил противника. Соответственно, АГС и ДШК работали в тандеме, уничтожая бронированные объекты противника. Это работал крупнокалиберный пулемет. И, как вы сегодня заметили, АГС отсекал пехоту, которая помогала, прикрывала эти БТРы, скажем, в наступлении.
Навіть бувалі солдати, які пройшли АТО, отримують тут новий досвід. Кажуть, вік живи, вік вчися.
Здесь нас обучали американцы, канадцы, литовцы, и они научили нас стрелять не только с основного оружия наше, которое ну, предназначено для нас, а еще мы можем стрелять из других оружий, видов оружия. И это нас сделает, ну, как универсальнее, то есть мы уже подготовлены больше. То есть любой солдат сможет при любой ситуации стрелять уже с любого оружия.
У перспективі литовські інструктори ускладнять підготовку і навчальні завдання.
Будем создавать такие как бы task force, это по натовским стандартам, когда работают разные системы огня в одном взводу или под одним командиром.
Сьогодні Збройні сили Литви, як і інші країни Балтії, проти ворожих броньованих об'єктів використовують системи третього покоління «Джавелін». Ці ракети на ціль наводяться самостійно, вражають танки зверху, де броня найтонша, та можуть використовуватися вночі та під час сильного задимлення. Такі протитанкові засоби вкрай необхідні українській армії. Попри це, зараз використовуються також досить ефективні протитанкові ракетні комплекси «Фагот». Литовські колеги навчають поводитися із ними.
Успех в бою, самый лучший успех, когда ты сделаешь выстрел хорошо, заведешь в цель эту ракету, уничтожаешь свою цель и быстро поменяешь позицию. И один птур должен прикрыть другого птура. Джавелин лучше, что ты выстрел и забыл, как сказать, и меняешь позицию.
Взагалі, литовські інструктори кажуть, що працювати з десантниками 25-ї бригади – велике задоволення. І зізнаються, що самі багато чому новому навчилися у досвідчених українських бійців крилатої піхоти.
Мы не учители, мы просто делимся опытом между собой и работаем совместно. Нам с украинцами очень легко работать. Все-таки есть и менталитет Похож, и мы знаем мову, саму, язык сам мы знаем, так нам легче работать. И никаких проблем <laughs> совсем нет.
Олексій Мазурін, Влад Назаркевич, Час Че.